Сьогодні відбулася визначна подія у суспільному, громадському, духовному житті нашої громади. Мені хочеться привітати нашу редакційну колегію, привітати ту потужну команду, яка працювала над створенням, над відродженням, працювала самовіддано над тим, щоб вдихнути нове життя в газету «Рідний край». І ще з часів Олени Пчілки була ця газета, звичайно, таким незалежним рупором, голосом жителів нашого міста і, звичайно, нашої Гадячини. Тож хочеться побажати, щоб дійсно наша газета була продовжувачем доброї справи, щоб якомога більше було охоплено читачів, зацікавлених осіб, земляків. Ну і в цей день, звичайно, бажаю, щоб в нашій редакційної колегії було гостре перо, щоб було доволі багато читачів, доволі багато було друзів, однодумців. І хочеться ще побажати всім світлого, мирного неба. І там дуже красиві, красиві такі є рубрики, оповідки, щоб тільки були гарні новини, гарні оповідки. І, звичайно, многое, многое літа нашому святому гадяцькому роду, роду Драгоманових і Кусачів.
Насамперед хочу привітати засновників, ініціаторів створення газети «Рідний край». Це, ну, може, варто сказати, не створення, а продовження існування від часів Олени Пчілки до сьогодення. І хочу привітати і всю гадяцьку громаду, що в нас, надіюсь, з'явився місток, який поєднає життя всіх громад Гадячини. І через цю газету будуть реалізовуватися громадські ініціативи. І закликаю всіх небайдужих людей, які цікавляться життям своєї громади, цікавляться життям Гадячини, купляти цю газету, читати, бути дописувачами. Успіхів!
Ми, представники Гадяцького волонтерського руху, щиро вітаємо нову нашу газету «Рідний край» і дуже щиро бажаємо їй процвітання, їй популярності, вдячних читачів, адже ця газета, це точно вона буде таким місточком між нашими захисниками і читачами, гадячанами. І ми будемо таким собі провідником від наших захисників і до нашого читача. Дякую.
Мене звати Юлія Кобіська, я дизайнер газети, я розробляла її візуальне оформлення. І хочу сказати, що працюючи над нею, я думала перш за все про себе, яку я хочу бачити газету. І вона, на мій погляд, повинна бути не надсучасна і не суперархаїчна, а щось посередині. Насправді, воно має викликати в душі почуття такі автентичні, як вишиванка. Вона ніби й стара, але тим не менше вона дуже сучасна і модна. І отаку я хочу бачити і газету, щоб ми, дивлячись на неї, розуміли, о, це для мене, тому що я культурно освічена людина і хочу почитати і актуальну інформацію, і відпочити. Ось це я хочу бачити і на сторінках. І соціальні теми, і літературні, і дитячі, і для більш похилих людей, тому що я хочу читати цю газету своїми рідними, своїми мамою, з бабусями, і своїми дітками. Я бажаю газеті удачі, багато підписників, багато актуальних тем і довгих років життя. Маю надію, що нащадок, цей спадок Олени Пчілки продовжить своє життя ще дуже-дуже багато років. Наснаги нам! Слава Україні!
Завершена презентація. Одним словом сказати, я дуже вражений від отриманої інформації. Дійсно, було все і в фільмі, і в виступах показано все широко, глибоко і перспективно. Вважаю, що засновники достойні, вони піднімуть рейтинг цієї газети, вона буде прославляти рідний край. Але дійсно, саме більша проблема сьогодні це, ну, вона скрізь ця проблема, вона всенародна проблема, це фінансування. Це проблема кожної людини, кожного підприємства. Ну а сьогодні дійсно і газета. Ну, я думаю, що спільними зусиллями все-таки ми подолаємо і цю проблему, і наша газета буде, як сказано було у виступах, найкращою газетою по нашій рідній Україні. Дякую.